Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін оголосив, що голкіпер Андрій Пятов завершує кар'єру гравця у клубі. Йому пропонують роботу тренера воротарів. Контракт тридцятидев'ятирічного Пятова діяв до тридцятого червня. За словами Палкіна, Пятов буде грати шостого серпня у товариській зустрічі благодійного матчу з Тоттенгемом. Це буде прощальний матч для Андрія. Півзахисник «Динамо» Денис Гармаш займатиметься з командою киян Ю дев'ятнадцять, допоки не буде вирішено з його майбутнім. Раніше стало відомо, що хавбек не вирушив разом із першою командою на збір до Австрії. Чинний контракт Гармаша з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулого сезону тридцятитрирічний хавбек забив три голи та зробив один асист у тридцяти трьох матчах за «Динамо». Форвард Дніпра один Артем Довбик разом із командою відправиться на збір, повідомляє Спорт точка ю а. Він продовжує відновлення після травми. Очікується, що найближчим часом Довбик повернеться в загальну групу, а також встигне відновитися до перших матчів з Панатінаїкосом у кваліфікації Ліги чемпіонів. Гра відбудеться двадцять п'ятого липня в Кошице. УАФ, У П Л та П Ф Л разом звернулися до Міністерства молоді та спорту щодо повернення вболівальників на трибуни, повідомляє К Д К. Вони попросили, щоб Мінспорту дало дозвіл обласним військовим адміністраціям визначати, чи можуть вболівальники відвідувати матчі в їхньому регіоні чи ні. Зараз через УВА отримують дозволи на проведення масових заходів у кожній області, але чемпіонат України з футболу проводять за окремим протоколом безпеки. Ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський заявив, що Андрій Шевченко виявив готовність зараз очолити УАФ. Цитата. «Андрій Миколайович – людина дуже дипломатична в цих питаннях. Шевченко завжди говорив «ну», а тут він сказав «так». Не знаю, що в нього означає «так», але зараз, як ніколи, Шевченко близький до того, щоб замінити Павелка, сказав Співаковський. Зоря оголосила про призначення нового головного тренера команди Ненада Лалатовича. Останнім клубом сорокап'ятирічного серба була «Младость», у якій він провів десять матчів та вилетів з вищого дивізіону країни. До того фахівець очолював дуже багато клубів, такі як «Црвена Звезда», «Пролетар», «Напредак» та інші. Екс-тренер «Зорі» Патрік Ван Левен вже покинув команду та очолив «Шахтар». УАФ оголосила, що Руслан Ротань очолюватиме молодіжну збірну України на Олімпійських іграх наступного року. Виконком вже затвердив це рішення, враховуючи успішне виконання поставлених турнірних завдань і розглянувши пропозицію Комітету національних збірних команд УАФ. Олімпійські ігри пройдуть наступного літа у Парижі. На турнірі зможуть зіграти лише футболісти, які народилися пізніше першого січня дві тисячі двадцять першого року та троє старших. Півзахисник молодіжної збірної України Дмитро Криськів пропустить півфінальний матч Євро проти Іспанії через дискваліфікацію. двадцятидворічний хавбек отримав дві жовті картки в останніх іграх з Францією у чвертьфіналі та Іспанією в групі, тому він не зможе взяти участь у наступному матчі. Криськів виходив у старті усіх чотирьох зустрічах збірної на турнірі. На його рахунку немає результативних дій. «Динамо» оголосило номери гравців, які приєдналися до команди влітку. Вінгер Андрій Ярмоленко тимчасово виступатиме під двадцять першим номером, а остаточне рішення із цифрою буде ближче до подання заявкового списку на сезон. Також Ярмоленко відмовився від капітанської пов'язки. Вона залишиться у Сергія Сидорчука.
Пюнік оголосив про відхід українського півзахисника Романа Карасюка. тридцятидворічний футболіст став вільним агентом. Карасюк виступав за Пюнік з літа дві тисячі двадцять другого року. Протягом сезону він забив один гол у двадцяти семи матчах. Пюнік став віце-чемпіоном Вірменії в сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. Вінгер Денис Васін продовжить кар'єру у Фратрії. Клуб, який виступає у третій лізі чемпіонату Болгарії, очолює український тренер Олександр Бабич. Васін перебував у статусі вільного агента з літа дві тисячі двадцять другого року після відходу з Кривбаса. Протягом кар'єри футболіст грав за Чорноморець, Балшину, Карпати, Маріуполь, Кам'янську Сталь, Ворсклу, Інгулець, Кривбас та Ювану. Захисник Гліб Бухал перейшов у Ресовію, яка виступає у першій лізі Польщі. Контракт з гравцем розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Останнім клубом гравця була польська Хойніченка. Протягом кар'єри футболіст грав за київський Арсенал, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Чайку, Львів, Олександрію, Кривбас, Сигму та Хебир. Бухал зіграв чотирнадцять матчів цього сезону. Осієк оголосив про оренду захисника Шахтаря Олександра Драмбаєва. Угода розрахована на сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Клуб має право викупити гравця. Минулого сезону Драмбаєв теж провів в оренді у бельгійському Зульті Верегемі. Ель Пасо Локомотив оголосив про розірвання контракту з захисником Артемом Холодом. Сторони домовилися про припинення співпраці за обопільною згодою. Футболіст перейшов в Ель Пасо Локомотив з Шахтаря в серпні минулого року. Холод провів за клуб чотири матчі. Ель Пасо Локомотив представляє ю ес ел, другий дивізіон США. Зараз команда перебуває на другій позиції у західній конференції. Кривбас оголосив, що вже колишній захисник команди Віталій Вернидуб прийняв рішення про завершення кар'єри. Окрім Кривбаса, тридцятип'ятирічний українець виступав за запорізький «Металург», «Зорю» та азербайджанську «Габалу». Більше матчів зіграв саме за луганський клуб – сто вісімдесят сім. На рахунку Вернидуба один матч за збірну України у дві тисячі чотирнадцятому році. Віталій є дворазовим бронзовим призером чемпіонату України у складі «Зорі», а також фіналістом Кубка України. Карпати запросили Михайла Кополовця працювати в селекційному відділі. Його посада не уточнюється. тридцятидев'ятирічний українець виступав за Карпати з дві тисячі сьомого по дві тисячі чотирнадцятий рік. У кінці кар'єри футболіста поєднував гру з роботою спортивного директора. Оболонь оголосила про підписання нападника Ростислава Таранухи. Останнім клубом двадцятишестирічного футболіста були Карпати, які він покинув вільним агентом. Минулого сезону форвард провів дев'ятнадцять матчів у першій лізі. Відзначився шістьма голами та трьома асистами. Два футболісти поповнили склад Вереса. Клуб підписав воротаря Євгена Паста та захисника Євгенія Шевченка. З обома уклали однорічні угоди. Шевченко – вихованець Олімпійського коледжу імені Івана Піддубного у Києві. Виступав за «Металург Донецьк», «Оболонь», «Полісся» та В П К «Агро». Минулий сезон у складі «Епіцентра» забив один гол у двадцяти двох матчах. Паст починав кар'єру в Чорноморці. Також грав за «Зірку», «Десну» та «Дніпро-один». Минулий сезон провів у Чорноморці. Зіграв дев'ять матчів, з них три на нуль. Пропустив одинадцять м'ячів.
Полісся оголосило про підписання півзахисника В'ячеслава Танковського. Контракт підписано терміном на три роки. двадцятисемирічний Танковський минулого сезону спочатку грав за «Металіст», а потім в оренді за Дніпро один. Всього він провів двадцять один матч в У П Л. Дніпро один оголосив про підписання тридцятиоднорічного воротаря Романа Мисака. Контракт з колишнім голкіпером Карпат та Десни розрахований до кінця наступного сезону. У новій команді він гратиме під двадцять першим номером. Останнім клубом Романа був вірменський Алашкерт, за який він зіграв лише три матчі. Воротар Кременя Даніїл Єрмолов став гравцем Ворскли. двадцятидворічний футболіст підписав контракт на три сезони. Голкіпер у минулому сезоні грав в оренді за «Металіст». У сезоні У П Л Єрмолов провів тринадцять матчів, пропустивши двадцять вісім голів. Ел Ен Зе оголосив про підписання захисника Петра Стасюка. Останнім клубом двадцятивосьмирічного українця був азербайджанський Сабаїл, за який він виступав останній сезон після відходу з Маріуполя. Гравець буде виступати під номером дев'яносто п'ять. Правий захисник Олександрії Денис Мірошниченко перейшов у Дніпро один. Про це оголосила прес-служба Олександрійського клубу. Сума трансферу двісті п'ятдесят тисяч доларів. Деталі контракту двадцятивосьмирічного футболіста не називаються. За Олександрію Мірошниченко виступав з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Навесні цього року отримав дебютний виклик у збірну України. У минулому сезоні У П Л Денис провів двадцять дев'ять матчів, відзначившись чотирма голами та двома асистами. Олександрія повідомила про трансфер голкіпера Валентина Гороха у Колос. За інформацією Трансфермаркт, перехід двадцятидворічного воротаря обійшовся Колосу у сто тисяч євро. Контракт між гравцем та клубом було підписано на три роки. Горох виступав за Олександрію з літа дві тисячі двадцять першого року. За цей час він провів шість матчів, в яких пропустив шість голів. Центральний захисник Юрій Кравчук оформив повноцінний перехід у Минай. У минулому сезоні двадцятидев'ятирічний футболіст виступав за команду на правах оренди, а зараз підписав контракт на два роки. За Минай Кравчук провів шістнадцять матчів, відзначився двома голами. Оболонь повідомила про відхід півзахисника Сергія Машталєра та захисника Євгена Корохова. Обидва гравці не продовжили з клубом контракти, які сплили тридцятого червня. Машталєр та Корохов виступали за Оболонь з літа минулого року. За цей час перший провів за пивоварів п'ять матчів, а другий – тринадцять. Нападник Фран Соль вільним агентом перейшов у кіпрський АЕК. Контракт тридцятиоднорічного іспанця належав «Динамо». Однак останнім часом форвард виступав в орендах за Тенеріфе, Ейбар та Малагу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кияни придбали Соля за три з половиною мільйони євро. «Динамо Батумі» оголосило про трансфер вінгера київського «Динамо» Георгія Цієташвілі. двадцятидворічний грузин виступатиме за клуб на правах оренди до кінця сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Минулий сезон Цієташвілі провів у Леху, забив один гол та віддав дві результативні передачі у двадцяти чотирьох матчах. Грецький Аріс домовився про перехід півзахисника Невена Джурасика, який за підсумками сезону покинув Шахтар. У контракті Джурасика з гірниками була опція пролонгації на сезон, але він нею не скористався. За даними Трансфермаркт, минулого літа клуб заплатив за хавбека вісімсот тисяч євро загребському «Динамо». У сезоні У П Л Невен провів вісімнадцять матчів, відзначився одним голом та трьома асистами.
Захисник Шахтаря Марлон у наступному сезоні може виступати за грецький Панатінаїкос, повідомляє Спорт двадцять чотири. Клуб зацікавлений в його підписанні, а сам двадцятисемирічний футболіст не хоче повертатися в Україну через війну. Чинна угода бразильця з Шахтарем розрахована до дві тисячі двадцять шостого року. Шахтар виявляє інтерес до півзахисника Макабі Тель-Авів Парфе Гіагона. Рідного для двадцятидворічного іворійця є позиція під нападника, однак він також може зіграти зліва на фланзі. Офіційної пропозиції від гірників ще не було, а Макабі оцінює Гіагона у три мільйони євро. Шахтар представив штаб нового тренера команди Патріка Ван Левена. Допомагатиме нідерландцю буде Реймонд Атевелт, який виконуватиме функції першого асистента, а також два інших помічника – Оскар Латулутра та Олександр Чижов. Фітнес-тренери будуть Валерій Блохін та Карло Ніколіні, а Денис Гентенер стане тренером воротарів. Шахтар оголосив про призначення нового головного тренера команди Ю дев'ятнадцять Олексія Бєліка. Шахтар Ю дев'ятнадцять у минулому сезоні дійшов до однієї шістнадцятої фіналу плей-офф Ліги чемпіонів та фінішував третім у рамках У П Л. Завершилися три товариських зустрічі у рамках підготовки до нового сезону. Олександрія зустрічалася з Ф С К Маріуполь і виявилася сильнішою один нуль. Колос поступився київській Оболоні два чотири, а польська Ресовія з таким же рахунком поступилася Луганській Зорі. Півзахисник молодіжної збірної України Михайло Мудрик привернув увагу потенційних покупців з різних європейських чемпіонатів. Молодий футболіст може розпочати наступний сезон у новому клубі. У послугах Мудрика зацікавлені клуби з Іспанії та Німеччини, повідомляє Марка. Друга половина минулого сезону вийшла важкою для Михайла Мудрика. Півзахисник перейшов до Челсі у складний момент для клубу і не зумів проявити себе з найкращого боку. Однак у матчах за збірну України футболіст довів, що його талант нікуди не подівся. Після закінчення сезону Михайло спочатку добре виявив себе у команді Сергія Реброва у рамках відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири, а потім допоміг команді Руслана Ротаня вийти у півфінал молодіжного чемпіонату Європи дві тисячі двадцять три. У складі обох збірних хавбек записав на свій рахунок результативні дії. Гра Мудрика відродила інтерес до нього з боку інших клубів. В Іспанії футболістом цікавиться місцевий Вільяреал. У Німеччині за Михайлом готує пропозицію леверкузенський Байер. В обох випадках йдеться виключно про оренду українського гравця, оскільки ці клуби не можуть викупити його трансфер. Челсі може погодитися відпустити Мудрика в оренду на строк від шести до дванадцяти місяців за умови, що Михайло отримає постійне місце в основному складі Вільяреалу або Байера. Проте лондонський клуб категорично не хоче продавати півзахисника збірної України.